День, шановні підписники та відвідувачі каналу. У нас сьогодні 26 лютого 2024 року. Ми почали обрізати дерева і заготовляти живці. Тому, кому потрібно, в першому коментарі я закріплю номер вайбера. І, будь ласка, звертайтеся, хто хоче живців собі, можемо відправити. Вартість 50 гривень кожного живця. Живці будуть від 40 до 60 см. Якщо буде щось виходити дуже тоненьке, то покладемо два. Каталог, кому цікаво живців, є в описі каналу. За посиланням можна відкрити, побачити, що у нас є. Ось так виглядає садочок навесні. Будь ласка, звертайтеся. І ще одне прохання. По живцям виключно на Viber, виключно пишіть. Телефонувати не треба, бо телефони з собою не носимо. Роботи, як бачите, дуже багато. Просто немає часу з кожним нормально поговорити і відповісти на всі запитання. Давайте якось будемо пробувати в режимі листів, листування. Звертайтеся, будемо раді.